Привіт! Невеличке уточнення. Я, як завжди, на прогулянці. Ви бачите моє село. Ось воно. У нас велосипеди там змагаються, дощик іде. В горах це дуже сильно чутно. А, отже, що я хотіла вам сказати. Так, почала вже отримувати певні коментарі, що там щось десь не виходить. Це може бути, особливо на початку. Нічого страшного в цьому немає. Ми всі через це проходимо. Адже я вам даю такі вправи, які вам дають логарифм дій. Тобто, щоб у вас склалася схема, так, певний протокол, як працювати з маятником. Якщо щось не виходить, поверніться до цієї вправи пізніше, значно пізніше. Ви можете ще спробувати два-три рази, ну якщо ну, геть не йде, ну, то гарно пізніше повернетеся. А яка штука? Який момент, так? Дуже важливий. Насправді, от якщо ви там робите вправу на пошук якогось предмета, так? І от вона не виходить. Що робити? Залишити це, по-перше, на потім, а по-друге, коли з'явиться справжня нагода. Наприклад, ви щось загубили в своїй квартирі, вдома, в садочку. Ви берете свій маятник і шукаєте з повним налаштуванням, з захистом, з нейтральним станом, а не таким «ай-яй-яй, де воно, що воно, як мені знайти, чого воно от зразу не знаходиться». Оцей, щоб такого стану не було. В нейтральному, спокійному стані, все, як ви вже знаєте, я весь час одне й те саме повторюю, але це важливо, звичайно. Протокол має бути стабільний, він вже у вас має більш-менш бути. Саме ваш, той, який для вас комфортний, той, який для вас працює. Найголовніше в цих вправах – це саме вибудувати свій власний протокол і зрозуміти логіку, як працює маятник, відчувати його, які питання задавати, як задавати. І от коли ви попадаєте у справжню ситуацію, якщо можна зробити трошки несправжню, та попросити, наприклад, там, чоловіка, дитину заховати певний предмет. А, так, щоб ви могли знати, що це за предмет, тобто могли на нього налаштуватися. І піти шукати. І коли ви побачите, що у справжній ситуації все працює, ви знаходите, то це означає, що вправа зроблена. Ви її засвоїли. Адже на такому підсвідомому рівні, коли ми робимо вправи тести, скажімо так, Ваш мозок, та, може генерувати таку ідею, що це розважальний варіант, це неправда. І він не дуже хоче працювати на сто відсотків, наприклад. Ви і не включаєте навіть вашу інтуїцію. Ви так робите трохи механічно. А коли є справжня ситуація, тоді все інакше. Включаються дійсно ваші канали сприйняття реальності, і ви починаєте дуже гарно по-справжньому працювати з маятником. А, тому, якщо якісь вправи не виходять, це означає, що вам треба поглинутися у справжню ситуацію. Або, якщо не виходить ні по-справжньому, ні з вправами, ну ніяк не виходить, що також може бути, почекати. І продовжувати, продовжувати і ще раз продовжувати, практикувати. Зараз зосередьтеся більше на вибудові власного протоколу роботи з маятником, по очистці ваших каналів, ваших чакр, ваших тіл, маятника, та, тобто на ось такі підготовчі етапи, які дуже-дуже важливі. От, дуже-дуже важливі. Так, а я зараз буду спускатися в ліс. От. І зосередьтеся на цьому і опрацюйте оце. Це найголовніше, найперше. А далі чекайте можливості, які вам життя дуже швидко підкине. Або створіть їх собі самостійно, де ви зможете опрацювати на практиці, на справжній практиці, повторююсь, ваші здібності. І, звичайно, не забудьте написати коментар, бо мені дійсно, дійсно важливо знати, що та інформація, яку я даю, вона зрозуміла, вона засвоєна, вона працює, вам все комфортно і зрозуміло. І, звичайно, все робіть, знаєте, так, трошки з легкістю, з радістю, е- задоволенням. От. Тому що коли ми дуже вже серйозні, у нас такі певні очікування і навіть вимоги до маятника, до нас самих, такий стрес зразу створюється. Це не про це. Якщо ви відчуваєте, що нейтральний стан у вас не виходить, працюйте над нейтральним станом. Помедитуйте, включіть собі заспокійливу музичку, запаліть свічечку, все, що вам може допомогти бути спокійним, нейтральним, молитва, мантра, мудри, амулети. Будь ласка, Те, що ваше, що вам комфортно. Добре? Сподіваюся, це було корисно. Гарного дня, бувайте! Авах!